Шевченко почав писати поему "Катерина", коли йому було лише 24. Тараса тоді саме викупили з кріпацтва. То така форма рабства в Російській імперії. І присвятив твір одному росіянину, що допоміг йому звільнитися. Чекайте, якого милого наш Шевченко присвячує поему якомусь чуваку з-під Пітімбурга? Можна подумати, що то був такий знак пошани до росіянина, і певна логіка тут є. Але якщо вдуматися, Шевченко написав твір, що починається зі слів "Кохайтеся чорнобриві та не з москалями", і присвятив його москалеві. Погодьтеся, звучить більше як пранк, а не як знак пошани. Поки ще стоїмо на березі історії, мушу зауважити, що ми не відкриємо вам секрети, як зазубрювати поеми на всі 12 балів. Проте з нами ваша думка про українську літературу зміниться кардинально. То є дистанційка від Dream School, і сьогодні ви дізнаєтеся, хто такі покритки, в яку сексуальну гру забавлялася вся молодь 200 років тому, чому у Шевченка в творах жінки бідні нещасні, для чого дівчину могли постригти проти її волі, за що виганяли з дому у 19 столітті, і чи справді Катерина лише повчальна притча для розпусних дівчат. Пум-пу-пу-пум. Дуже часто я починаю випуски зі слів «В той час, коли частина українських земель була в складі Російської імперії». І щоразу мене вражає, як довго це тривало. Уявіть собі, був період, коли більшість українців навіть подумати не могли, що заслуговують на власну державу. Хвала небесам, ця думка, зрештою, народилася, і Шевченко зробив чимало, аби вона таки закріпилася в головах наших предків. Та все ж в той час, коли частина українських земель була в складі Російської імперії, це недолуге утворення вкотре займалося своєю улюбленою справою – вело війну. Тому нашою поневоленою країною постійно шмигали імперські солдати. Оскільки нею досі носяться подібні істоти, то зараз дуже важливо підтримувати наших захисників та захисниць. Не забувайте щодня донатити на перевірені збори та наближати нашу перемогу. Також ми безмежно вдячні тим добрим людям, що мають змогу підтримувати ще й наш проєкт. Обіймаємо вас міцно. Для всіх охочих долучитися посилання на платформи і банку ви знайдете в описі. В цей час, за моїми вкрай приблизними розрахунками, десь в Черкаській області, жила собі Катерина. Юна, прегарна дівчина з делікатними рисами обличчя, витонченими руками і темною косою. Вона була єдиною дитиною в сім'ї і, очевидно, великим щастям для своїх батьків. А де велике щастя, там і ризик великого розчарування. В її житті настав той зворушливий період, коли серденько тріпотіло від найлегшого подиху вітру.
Коли найкоротший погляд вродливого перехожого закарбовувався у пам'яті і переслідував без перестану, коли одне лише його зворохоблювало уяву і переносило до церкви під вівтар.
Слава Ісу!
Тому не дивно, що в кохання Катря пірнула, як той куценький коргі в купу осіннього листячка, з головою ще й з вухами. Ну а як тут не закохатися? В селі з'явився чужинець, не такий, як всі ті селюки. Говорить так цікаво по-інакшому, не по-сільському, форму гарну має, бо офіцер не землю колупає. І хоч зазвичай інакшість викликала насторогу, тут вона чомусь обернулася на цікавість. Чужинець прискакав сюди на коні десь аж з Московщини і був головний серед цієї компанії друзів москалів. Колись це означало солдат, просто собі солдат, але ж ми всі знаємо. І він її також ніби покохав, чи й хустку нову подарував. Заради нього Катруня протягом дня добросовісно виконує всю роботу, щоб на вечір відпроситися у батьків хоч на трошечки в садок. Або вислизнути непомітно. От Шевченко шиперить українців з москалями. Для чого він це робить? Чекайте, все розкажемо, але трошечки пізніше, бо поки що наші закохані ходять поміж дерев, сміються, лежать під наметом яблуневого вишневого цвіту, дивляться на нічне небо, пасуть зорі, як тих гусей, купаються в пахощах, їдять смажену на вогні картопельку та мочать у ставочку ноги, руки і Катрин фартух. Катерині казали, що ходити з хлопцем в садочок не можна. Тобто можна, але не часто. Так, трошки. Ну, бо то гріх. А який гріх? Що за гріх? У чому він полягає? Бог його знає. Не журиться Катерина. <laughs> І гадки немає. В новенькій хустиниці в вікно виглядає.
Виглядає Катерина, минуло пів року. Занудило коло серця, закололо в боку, не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запичку дитину колише.
Що? Опа! Виявляється, дуже так, не рже. Опа! Виявляється, ходіння в садочок передбачало не тільки милі бесіди на тему, хто скільки рушників у рік вишиває і що офіцерський кінь їсти полюбляє, але й інтимні стосунки, статевий акт, себто секс. В той час молодь була мало обізнана в цьому питанні, а батькам говорити з дітьми про такі речі вважалося непристойним. При цьому ходити на вечорниці можна, зачіпатися, залицятися, цілуватися можна, мацатися, тертися інтимними частинами тіла. Це називалося грати в притулу, від слова, скоріш за все, так я собі думаю, притулятися. Також можна. І навіть треба, бо як будеш така дуже недоторка, то ніхто тебе сватати не схоче. Головне під час таких ігор не зірвати калину.
Ну, не загубити вінок. <clears throat> Честі дівочої не занапастити. Не втратити цноту, поняли? От. І вважалося, що під час цих ігор завагітніти нереально. Хоча насправді реально, легко. Як саме відбувається статевий акт, ніхто словами через рот не пояснював. Дівчина могла завагітніти і не розуміла, як воно до неї причепилося, бо вона всього лиш грала в дозволені ігри. Вона не робила нічого сама не зна чого недозволеного. Отже, Катерина вагітна. А дитинка для не... Отже, Катерина вагітна. А дитинка для неодруженої дівчини – це серйозна проблема. Наскільки серйозно, розкажу трошки згодом. Але ж Катря не одружена поки що. Все ще можна виправити, правда? Певне, що. Просто треба трошки почекати, бо у коханого Івана тут дорослі чоловічі справи, треба йти в похід, війну воювати і все таке. Тому москаль каже...
Почекай, мала, все буде, не ний.
І Катря сидить, трошки все-таки сльозу сопельки в кулачок пускає і чекає свого коханого Івана. Проте у дитинки терпіння виявляється значно менше, ніж у майбутньої матусі, тому вона, не дочекавшись батечка, бере, так, щоб сусіди не чули, тихесенько собі народжується. Катерину стрижуть. То була не просто зміна зачіски, коли раптом хочеться утнути каре і почуватися легко та вільно, наче кульбабка. То була жорстока традиція обстриження волосся, символу краси, ритуал перевтілення юної дівчини в жінку, але жінку неправильно. Прошу тебе, покрий мене. Прости мені, що я твоє дівоцтво покрию і утну твої кіски. Я прощаю тобі і раз, і другий раз, і третій раз. Будь прощена за те, що ти мою дівоцьку голову прикриваєш. Як пречиста діва, без чоловіка завита і не мала гріха, так я тебе покриваю ту хустку, в яку пречиста діва випросила у Бога для покриток, аби і їм покрити голову, щоб вони не ходили поміж людей незавиті. За традицією, порядні й наречені на весіллі знімають з голови вінок та одягають хустку. Це означає, що вона тепер одружена жінка-молодиця. Катерина, яка вчинила гріх і не мала ні святкового вінка, ні весілля, тепер ні жінка, ні дівчина, щось недо.
Тому для неї призначений окремий обряд. Катерині найперше обрізають волосся, бо воно їй більше не потрібне. Вона закінчила свій етап вечорниці, дівоцтва, залицянь невдало. Носити очіпок, як порядні жінки, вона не може, ходити простоголова, боронь Боже, тому її голову покривають хусткою, називають тепер покриткою, аби всі люди одразу, бачачи її, знали, хто вона така. Далі Катерина ще більше чекає, вірить, плаче, проте москаль не повертається. У її ж батьків терпіння виявляється значно менше, ніж у неї, тому вони виганяють свою розгульну дочку з дому. Іди, кажуть, в свою Московщину, шукай там свого Івана і його матір, твою свекруху. Іди. Чекайте, чекайте, там ще не таке буде. Та не кажи добрим людям, що у тебе є мати. Проклятий час годинонька, як ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині. Тепер москалеві. Що? Так, ще раз. Мати виганяє свою єдину дитину з дому і каже їй, краще б ти вмерла, ніж зробила помилку. Ну, тобто, вона не каже їй, не хвилюйся, сонечко, ми впораємося з цим разом. Ні, вона каже їй, давай, шуруй звідси. Що це за мати така? 200 років тому головною силою, яка визначає місце людини у світі, хто судить та виголошує вироки, було суспільство, тобто думка сусідів і односельчан. Тому покритку могли обмовляти на кожній лавці, ніколи не брати заміж, бо в неї погана слава, та й за потреби до стовпа прив'язати і камінням закидати. Зрештою, її зроблять вигнанкою, скасують і закенселять. Бо це крихітко суспільство, де головні чоловіки, і воно вважає, що так поводитися з жінками правильно. Але чому?
Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило.
Найбезглуздішим є те, що за одну й ту саму дію, яку роблять двоє людей, вони несуть різну відповідальність. Неодружений чоловік, який займався сексом, сідає на коня і спокійно собі скаче у напрямку заходу сонечка. Неодружена жінка, яка робила те саме, залишається сама з дитиною, стає вигнанкою і втрачає все. Припустімо, що якби вона закохалася в когось з місцевих хлопців, то він би повівся з нею більш гідно, бо мав би трошки сором. Але не факт. Колись навіть існувала така приказка: на козаку нема знаку. Тобто чоловік може вести бозна яке розгульне життя, і йому за це нічого не буде. Він же не завагітніє, по ньому не видно наслідків його дій. Але ж тут не козак. Козацтво імперія давно знищила і забула. І навіть не місцевий порядний хлопець. Тут чужинець, чиї предки колись завоювали ці землі, силоміць забрали їх собі, і він зараз, проїжджаючи тут як господар, вирішує розважитись. Звісно, йому цілком байдуже, Фу, байдуже, що буде з цією Катериною. Я вже мовчу про честь, гідність, совість, це ж москаль. Він ще далі себе проявить, дивіться, дивіться. До речі, є навіть записи у церковних книгах, де щоденник... До речі, є навіть записи у церковних книгах, де священник нотував усі похорони, весілля та хрестини. І там вказано, що такого-то року у такому-то селі, де були розміщені російські солдати, протягом одного року записали аж 15 дітей покриток. Це дуже багато. Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя. Дитя моє любе, йди од нас. Чекайте, я не розумію цю жіночку. У неї 7 п'ятниць на тиждень. То кляне, то плаче. Батьки, виганяючи Катерину з дому, так само, як і вона, стають сиротами, бо не буде кому про них подбати. Але зречення батьками своєї дитини – це також частина того жорстокого суспільного покарання, традиції, яка сильніша за материнські почуття. До того ж, справа не тільки в тому, що вона зрадила їх, спозорила сім'ю і народила позашлюбну дитину. Річ у тім, що вона покохала москаля, ворога. Катерина зрадила свій народ, тому їй більше немає місця серед нього. Чого хотять люди? Щоб плакала серце моє.
Не плач, Катерино, не показуй людям сльози. Терпи до загину.
Єдиний, хто в усій цій історії розуміє її, це юний хлопчина. Він, як той погожий вітерець, підбадьорливо дмухає їй у спину, підтримує за лікоть, аби не впала, та посилає на шляху добрих людей. І найголовніше – співчуває. Він той, хто втратив маму ще в дитинстві. Тому покривджені долею та людьми жінки так часто зустрічаються у його творах. Можливо, це намагання, якщо не врятувати їх від такого життя, то хоча б підсвітити і показати, що вони також люди. Окрім поеми «Катерина», у Тараса є ще й картина на цю тему. Взагалі, малювати він почав ще змалку, писати почав трохи згодом, і то чисто так, бо писалося. Єдине, чого йому бракувало, це добрих вчителів. Добре, що такої проблеми немає в Dream School. До речі, Dream School організовує літній табір, всі учасники та учасниці якого протягом 10 днів будуть подорожувати Україною, відвідують Хотинську та Кам'янець-Подільську фортеці, підкорять Говерлу, будуть мешкати у неймовірному готелі з величезним басейном і видом на Чорногірський хребет, пройдуть мотузковий курс.
Одним словом, це буде просто пік ваших уявлень про літні канікули. Це буде найбільше враження року. Що вже казати, це буде вершина ваших мрій. За детальною інформацією швиденько біжіть в опис під відео. Вже який день бідна, обідрана Катерина шкандибає шляхом з немовлям у пазусі. В обличчя їй непривітно хекає колючий вітер, так ніби навіть йому вона в цьому світі завинила. Її волосся прикрашають байдужі сніжинки, ноги, руки, та й взагалі усе тіло не відчувається більше своїм, чи то від холоду, чи то від огиди до себе. Але Катерина йде і надибає дім лісничого, де її приймають переночувати. Коли ось вона бачить своїми зневіреними очима кінець страждань. Наче принц у елегантному офіцерському вбранні на білому коні з зимової заметілі виринає Іван, аби врятувати її. Катря кидається до нього зі словами
Любий мій Іване!
а у відповідь чує:
Дура, відчепися! Заберіть геть божевільну! Що встала?
Катря в сльозах просить.
Я винесу тобі сина, не тікай від мене.
А зрештою,
Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина.
Отаке то лихо, бачте, дівчата, жартуючи, кинув Катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любі, недобру годину, щоб не довелося москаля шукать.
що тепер робитиме Катерина сама, коли проти неї увесь світ? Чи вдасться їй протистояти непорушній жорстокості традицій та суспільству? Чи прозріє вона коли-небудь, а чи залишиться назавжди засліпленою коханням до ворога? Ви дізнаєтеся, прочитавши поему Шевченка «Катерина». Історія Катерини – це загалом історія стосунків імперії та пригнобленої нації, кривдника і жертви. Це стосунки, коли одна людина використовує іншу задля забави, або одна країна використовує іншу задля збагачення. Ви поки не знаєте, чим закінчиться історія Катерини, але ви добре бачите, як розвивається історія України. І скажу чесно, ці дві долі рухаються у різних напрямках. Тому для мене зараз споживати російський контент, шанувати російську літературу, культуру – це як дарувати смаколики і отак обіймати від усього серденька людину, яка мене щойно побила. А яка різниця? Головне, що голос у людини красивий. Це визнавати, що в моїй культурі, на відміну від ворожої, немає нічого хорошого і достойного моєї уваги. Хоча це неправда, треба просто не дивитися і не слухати абсолютно все, що вигулькує вам у Spotify і Тіктоці.
Зрештою, це не поважати себе. А Шевченко нам ще ого, що тоді казав: шануйтеся, любі, в недобру годину. Дякуємо, що додивилися до кінця. Чекайте, нікуди не йдіть. Ще ось дивіться, чому Кайдашева сім'я – це не просто веселенька історія про сімейні чвари і що не так із роздробленістю у Русі. Це все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!